Кабачки – одні з найпопулярніших овочів на наших городах. Їх легко вирощувати, вони невибагливі, стійкі до холодів і дають відмінний урожай. Кабачки не тільки смачні, але і дуже корисні. Вони багаті калієм, який необхідний для серця, і при цьому містять мало калорій. Ці овочі відмінно ростуть у відкритому ґрунті і не бояться легких заморозків. Навіть при температурі плюс один градус їм не потрібно укриття. Щоб отримати хороший урожай, важливо правильно вибрати місце для посадки. Кабачки можна вирощувати як через розсаду, так і відразу сіяти насінням в ґрунт. На одному місці кабачки краще вирощувати не довше чотирьох років, тому що вони сильно виснажують ґрунт, особливо забираючи з неї калій. Кращі попередники для кабачків – це буряк, цибуля, горох, квасоля, морква і пасльонові культури. У цьому відео я розповім, як і коли сіяти кабачки, а також як за ними доглядати. Кабачки – сама холодостійка культура серед гарбузових. Вони можуть плодоносити навіть в холодне літо, коли температура опускається до плюс дев'яти градусів. Є цікава особливість: при температурі плюс десять градусів кабачки починають самозапилюватися без допомоги комах. Коли сіяти кабачки? Зазвичай їх висаджують у відкритий ґрунт після весняних заморозків, в кінці травня або початку червня. Ґрунт повинна прогрітися до плюс шістнадцяти градусів, а повітря – до плюс двадцяти одного. Цього року весна холодна, тому терміни посіву краще зрушити на вісім-десять днів. У середній смузі кабачки можна сіяти з восьмого по дванадцяте червня, а в північних регіонах – з п'ятнадцятого по двадцяте. Терміни дозрівання залежать від сорту. Ультраранні тридцять-тридцять два дні. Ранні тридцять п'ять сорок днів. Середньостиглі сорок вісім п'ятдесят два дні. У північних областях краще вибирати ультраранні і ранні сорти. Вибір місця і підготовка грядки. Кабачки люблять сонце, тому садять їх на добре освітленому місці. У них потужна коренева система, яка не терпить перезволоження. Якщо ділянка низький, зробіть високі грядки шістдесят-сімдесят сантиметрів. Ґрунт повинна бути родючою, пухкою і нейтральною, пі ейч шість цілих дві десятих – сім. Якщо у вас важкий глинистий ґрунт, додайте доломітове борошно два кілограми на шість квадратних метрів. Перед посадкою внесіть на кожен квадратний метр два відра компосту або перепрілого гною.
Півтора відра листової землі. Відро піску. Третина відра деревної золи. Дві столові ложки суперфосфату. Півтори столові ложки сульфату калію. Підготовка насіння. За добу до посіву замочіть насіння в розчині препаратів циркон і цітовіт по три краплі на склянку води. Способи посадки. Кабачки можна вирощувати через розсаду або сіяти відразу в ґрунт. Вирощування через розсаду. Цей спосіб підходить для північних регіонів, де літо коротке. Використовуйте торф'яні стаканчики діаметром вісімдесят сантиметрів. Ґрунт краще брати готовий для розсади овочів. Насіння садіть на глибину п'ять сантиметрів, добре полийте і накрийте плівкою. Температура повинна бути плюс двадцять п'ять градусів. Після появи сходів зніміть плівку і поставте розсаду на вікно. Коли з'явиться другий справжній лист, можна висаджувати в ґрунт. Відстань між рослинами п'ятдесят сантиметрів, між рядами шістдесят. У кожну лунку додайте півсклянки деревної золи. Прямий посів в ґрунт. Температура ґрунту повинна бути плюс шістнадцять-вісімнадцять градусів, повітря – плюс двадцять-двадцять два. Сійте насіння на відстані двадцять п'ять сантиметрів один від одного. Глибина посадки чотири сантиметри. Після посіву добре полийте. Якщо ночі холодні, накрийте грядку плівкою до появи сходів. Догляд за кабачками. Кабачки не вимагають складного догляду. Полив. Вони люблять вологу, тому поливайте їх рясно. До плодоношення через день по десять літрів під кущ. У спеку кожен день. Коли почнуть зав'язуватися плоди, скоротіть полив удвічі, інакше кабачки будуть водянистими і погано зберігатися. Поливайте вранці або ввечері, але не вдень. Розпушування. Після кожного поливу розпушуйте ґрунт, щоб не утворилася кірка. Можна замульчувати грядку соломою або тирсою, це збереже вологу і захистить від бур'янів. Підгодівля. Краще використовувати органіку, розчин гною один до десяти або зброджену траву. Для трав'яного настою заповніть бочку травою на третину, залийте водою і залиште на тиждень. Потім розведіть один до трьох і поливайте. До плодоношення досить двох підгодівлі. Прищіпка. Плетисті сорти прищіпують над п'ятим-шостим листом. Залиште чотири-п'ять бічних пагонів. Кущові сорти не прищіпують, але можна видаляти зайві листя, щоб не загущали кущ. Захист від хвороб і шкідників. Кабачки рідко хворіють, але можуть страждати від слимаків. Від слимаків допомагає мелений перець, від інших шкідників – відвар тютюнового пилу.
В крайньому випадку можна використовувати біопрепарат Інтавир. Збір і зберігання врожаю. Ранні сорти можна збирати через півтора місяці після сходів. Для зберігання вибирайте повністю дозрілі плоди з щільною шкіркою і твердою плодоніжкою. Зберігайте кабачки в погребі при температурі нуль плюс один градус. Вони можуть лежати до півроку. Тепер ви знаєте, як вирощувати кабачки. Якщо у вас є питання, пишіть в коментарях.